Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. чотирнадцять хвилин тому стало відомо, що підлодка «Старий Оскіл» таки повністю затонула в бухті Севастополя після удару невідомого підводного апарату. Мова може йти про чужу підлодку, яка атакувала Крим. От вам і розізлили американців, не допомогло нічого. Половину екіпажу зникло, половина загинула. Пише телеграм-канал «Морський вовк» з посиланням на анонімного російського моряка. Її намагались відновити та підняти, не вийшло. Після останнього вибуху в доці всі надії росіян розбиті. В той же час окупаційна адміністрація стверджує, що інформація про атаку на півострів і на підлодку є вкиданням. Вибухи в Джанкойському районі нібито прогриміли внаслідок планового знищення боєприпасів. А теж же пише, що удар таки був і вона затонула. Олексій Неїжпапа пояснив, що окупований Севастополь – це такий стратегічний хаб для росіян. Росіяни перетворили окупований Крим у величезну військову базу для свого флоту. Україні треба знищувати ці об'єкти, щоб ворог не міг користуватися цією базою. І саме цим вона буде займатися. Про це розповів командувач військово-морських сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа в інтерв'ю У П, опублікованому в четвер, одинадцятого січня. Однак військовий нагадав, що в Севастополі розосереджені боєприпаси, запаси пального, які заховані в горах. Їх не так легко вразити, там же знаходяться ракети «Калібр», бо є закриті системи їх зберігання. Севастополь – це такий стратегічний хаб. Натомість у Новоросійську знаходитися флоту, особливо в такій кількості, фізично небезпечно. Той військовий порт, який Росія будувала уже під час незалежності України, був збільшений, але він недостатньо розвинутий, щоб забезпечити базування Чорноморського флоту. Після окупації Криму майже весь ресурс, який був виділений на розвиток всього флоту Росії, йшов на Чорноморський флот, новітні фрегати, підводні човни, ракетні катери з калібрами. Водночас Україна все одно проводить успішні операції з ураження Чорноморського флоту. У неї є не тільки дрони, але й Storm Shadow, які забезпечили дуже точні удари по штабу Чорноморського флоту. Перший раз в історії був знищений підводний човен. Це історична, до речі, подія. Десь на рівні крейсера «Москва». Носій калібрів був знищений прямо в доці. Потужний новий підводний човен з гарною назвою «Ростов-на-Дону» або новітній ракетний катер «Аскольд», який таки не встигли ввести до складу флоту. Це успіхи всіх сил оборони, і дрони С Б У, звісно, і повітряні сили, і наші берегові ракетні війська, і ті засоби головного управління розвідки, які в них є. І цей наш комплекс заходів змусив Російську Федерацію зменшити використання Севастополя як головної бази. І Феодосії останнім часом теж, пояснив командувач. Він також відповів на запитання, наскільки реально зробити так, щоб Росія, навіть контролюючи півострів, не могла використовувати його морські бази. Є задача президента, головнокомандувача Збройних сил, і ми будемо працювати, додав він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.